Саранових саме з цієї зграї, яка оселилася на сьогоднішній момент на території міста Запоріжжя та його околиць, вогнище шкідника, сарани безпосередньо, коли чисельність сягає 20 особин на 1 квадратний метр. Ми зараз знаходимося на території Природно-заповідного фонду України. Що, як ми вже знаємо, вона тяжіє до оцих от очеретяних формацій. Одна вон зверху ще, гля. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ага, воно ще одна.
П'ять. Що треба виводити чисту лінію сарани. Взагалі рекомендовано включення сарани до харчових продуктів. Як відрізнити дуже просто сарану від інших видів коників, крім розміру. А коники, вони хижаки, вони полюють, власне, на сарану. Просто не напрягаючись, накриваєш. Її тут дуже, дуже багато. Я одразу двох спіймав. Вона живе досить недовго. Деякі хімічні інсектициди ви вперше винайшли, власне, з рослин.
Коник прямо в око мені попав.
До речі, дуже цікаве зауваження про ящерок і змій.
Так, шановне панство, товариство, йдемо шукати сарану з Михайлом Муленком. Якщо знайдемо нормально багато сарани, то покажемо, а не знайдемо, то значить вона полетіла і все добре. Да, на Хортиці поки що сарани не спостерігаємо, але ми в процесі. Повідомили, що десь в цьому районі були скупчення і на березі. Зараз от до берега вийдемо.
Ну ось дивись, от у нас очерет. Я не бачу, щоб він там прям сильно погризаний, але погризаний. От.
Трошки погризли.
Скуси досить свіжі і видно, що це їли комахи.
О, які тут осокори великі, слухай.
Да.
Тут прям такі кольоровані, крупні.
Ну, от скільки він метрів? Десь 4,5 десь, да?
Ну, метри 4 точно є. Да, 4, а ото й далі, мабуть, і 5.
Да?
Да. І такі вже стовбури товстенні.
Так, я пропоную йти по цій смузі, да.
Слухай. По цій стежці.
Тому що там ближче до води, ну якби навряд, щоб її було багато.
Нагадую глядачам, що ми йдемо шукати сарану, оскільки нам повідомили, що тут на Хортиці, в районі Нового Дніпра,
Схоже, десь там зайчик побіг.
з боку нового русла були скупчення сарани помічені. Одну це знайшли, зловили там згори. Поки що більше не спостерігаємо. А, коник прямо в око мені попав. Оце тут їх багато. Коників звичайних багато, а от сарани щось не видно.
О, вон полетіла одна тільки що, да?
Полетіла?
Що немає такого масового явища.
Поки що, да, нема такого.
Ну і дивимось, знову ж таки, дивимося личинкові стадії, тому що вони не літають. Ось у нас скачуть оце от маленьке, це кобилки, родичі сарани. Кобилка блакитнокрила. За надзвичайно сприятливих умов вона також може утворювати зграї і шкодити насадження. Але поки що, ну, на моїй пам'яті жодного разу вона не утворювала таких от зграй.
Ага.
Так, от у нас тут вже є очерет,
Верба, очерет.
але він начебто і не погризаний.
Це іначе ціле, да, наскільки бачу.
Гілочки на тополі трошки втрачають листя, та й на вербі так само.
Ну, це природне, да?
Це природний процес, тому що спека, рослини скидають зайве листя, щоб зменшити транспірацію і випаровування води. Цілком природне явище. О, полетіло. Отут вона є.
Полетіла, ага, бачив, бачив, воно велика.
Так, і тут ми дивимось по деревах так само.
А воно вона сіла на листочку, бачиш? Вон прямо. Зараз я покажу. Ой, давай.
Спробуємо її зняти.
А вон ще одна полетіла, дивись.
Ага, ну от бачиш, формація очерета.
Оце вона сидить за листком, сховалася, я не знаю, зараз спробую відхилити. О, крупна така. Ага, воно вона летить.
Ага.
Так, їх уже дві є. Дві штучки є. Ага, ось вона.
Ось вони, да, тут їх досить багато.
А ну, оце я. А вона така ляклива, до речі.
Так.
Поки, я так розумію, поодинці, да, вона так ляклива. А коли натовпом.
Ну, гроздями ми не бачимо, що вона виходить.
Да, гронами немає її взагалі.
Як на тих етичних відео в мережі.
Ось вона сидить. Так, ось вона. Locusta migratoria. Сарана. Мігруюча якраз. Сфокусуємося зараз краще, щоб роздивитися. От вона. Такий крупний екземпляр. От якщо його.
Я от хочу його трошки злякнути, що а він сидить спокійно собі. Зараз спробуємо його зловити. А він б'ється ногами, чуєш?
Доросла імагінальна форма, начебто самиця. За розміром вони відрізняються, самиці більші за самців. Так, зараз так перехопить, щоб в одній руці трималася і камера, і сачок.
Ну, де вона?
Так, ось воно таке от здорове.
Угу.
І відрізняється, як відрізнити дуже просто сарану від інших видів коників, крім розміру. В неї бачимо блакитний рот. Оці ротові придатки, ось вони. Зараз вона активно виділяє ще гемолімфу, але от рот, бачимо, він блакитний, яскравий досить. От. Коників сарана відрізняється, власне, оцими короткими вусами. Ну, хтось може сказати, що вони довгі, але насправді вуса відрізняються за довжиною по відношенню до довжини тіла. От у саранових вуса не доходять до середини довжини тіла. І вони називаються короткі. А у справжніх коників, які не є шкодочинними, вони корисні комахи, вони хижі і їдять в тому числі і сарану, то в них вуса набагато довші, вони такі ниткоподібні і можуть бути такі ж самі, як довжина тіла, а можуть навіть набагато її перевищувати в 2 або навіть в 3 рази.
Тобто вуса в неї це короткі, незалежно від
Це незалежно від її там віку, особливої статі, да, це признак саме саранових.
статі. А блакитний рот — це оця ознака якраз того ж.
Це ознака оцеї locusta_migratoria перелітної сарани. І бачимо також на задніх пригальних лапах, бачимо на стегні, також така досить яскраво виражена блакитна, як смуга.
Угу.
Ну а сама вона досить ряба, і це дозволяє їй досить ефективно ховатися у сухій степовій рослинності.
Так розкажи про це, про те, що це високопротеїнова їжа насправді.
Ну, по-перше, всі комахи – це джерело досить чистого і легко засвоюваного протеїну. Всесвітньою продовольчою організацією взагалі рекомендовано включення сарани до харчових продуктів, ну, як споживання окремо, тобто як саму сарану, да, як китайці там їдять або інші Такі цікаві народи. От. А по-друге, на одному там з останніх, ну, в останніх десятиріччях тою ж Всесвітньою продовольчою організацією рекомендовано додавання протеїнового борошна, яке отримують в тому числі з сарани, до будь-яких харчових продуктів, до хліба. І це не є порушенням рецептур, не є підставою для заборони ввезення і таке інше, як там ГМО, наприклад. От. А оці от спортивні протеїни, які тим більше є такі органік, натуральні, то вони здебільшого робляться власне з комах із сарани.
Ну так, да, я читав, що багато мікроелементів навіть.
І да, дуже багато мікроелементів. Ну, я думаю, що трохи менше, мабуть, ніж в морських істотах, там, типу креветки, лангусти і так далі. Але, тим не менш, це досить суттєве джерело енергії, яке можна замінити нам досить дороговартісні продукти харчування. Ну, знову ж таки, досить багато. От ми пройшли вже майже 100 метрів, а бачили, ну скільки там, ну десяток може, да. Може трохи більше. Вважається, що сформоване вогнище шкідника, сарани безпосередньо, коли чисельність сягає 20 особин на 1 квадратний метр. Ну, от на Хортиці на сьогоднішній день, за моїми власними спостереженнями, чисельність коливається від 100 до 500 особин на гектар. Ну, це спостереження, скажімо, кінця минулого тижня. Зараз ситуація трохи змінюється, чисельність зростає, тому що сарана мігрує активно з південних частин нашого міста, приміських територій, знову ж таки території колишнього Каховського водосховища, тому що, як ми вже знаємо, вона тяжіє до оцих от очеретяних формацій, яких досить багато. Тож чисельність зростає, але казати про 20 екземплярів на квадратний метр в нас поки що зарано. І знову ж, ми зараз знаходимося на території Природно-заповідного фонду України. Це загальногеологічний заказник загальнодержавного значення Дніпровські пороги. І на його території заборонена будь-яка хімічна обробка або винищення якихось видів, навіть якщо вони шкодочинні.
Тож, якщо нам не можна прибирати дерева повалені, в тому числі з осередками шкідників, тому що це природні процеси, які відбуваються на землях заповідного фонду, то так само і сарана тут має почувати себе трохи захищеною, от, не боятися пестицидів, і цей процес буде відбуватися як природна сукцесія. Тобто ми будемо спостерігати, чи буде формуватися вогнище, по-перше, і як воно буде впливати на місцеву рослинність і тваринний світ. Тому що сарана, як я вже казав, для людей досить калорійний і цікавий об'єкт харчування, але це облігатно, тобто ж обов'язкове джерело їжі для досить великої кількості диких тварин. Більшість хижих птахів залюбки споживають сарану, тому що вона велика, її легко впіймати. Ті же боривітри, канюки, вони з задоволенням будуть її ловити і їсти. І так само, як дрібні, так і досить великі ссавці хижі, вони так само будуть полювати на сарану. Це і тхори, лисиці, борсуки, єнотоподібні собаки, домашні, ну, свійські коти. Тобто це все горобці, да, є дуже гарне відео, мені сподобалось, там на фейсбучику виплило, як горобець спіймав сарану майже такого ж розміру, як самі, такий налітає, такий, одну лапу відбив, другу лапу відбив, а потім вже що, вона вже не втече і можна її розбирати по шматочку і їсти.
Та навіть горобці я бачив їдять. Ну, вона, по суті, захисту в неї особо немає ніякого. Да?
Захисту ніякого, крім досить міцного хітину. Але для птахів це не є проблемою. Так, зараз будемо продиратися до берега. Я поки що не бачу личинкових стадій саранових, ну, власне, мігруючої сарани перелітної.
А ящерки їдять сарану?
Так їдять і ящерки, і змії. До речі, дуже цікаве зауваження про ящерок і змій. Я підписаний на різні чати там громад місцевих, і в тому числі на Кушугумську. І там же ж є обговорення серед місцевих мешканців, що от сарана, треба з нею боротися. І натрапив я якось на коментар досить набожної, судячи з усього, людини, яка там почала, що це ж кара Господня, що це дуже погано, і за нею будуть слідувати інші кари. І от вона пише, що от спочатку буде сарана, а потім гади повилізають з-під землі. Ну це ісход, глава якась там, не буду казати, я не дуже, як це, фанат релігійної літератури. Але це дуже легко пояснюється з точки зору біології, екології, тому що Змії, ящерки, вони хижі. Вони їдять те, що повзає по поверхні. На поверхні в нас дуже зараз багато їжі доступної, це сарана. І звісно, що ті ж самі вужі зараз будуть тяжіти до місць, де багато сарани, щоб просто полювати і від'їдатися. Так що дуже просто.
Все логічно.
І немає ніякої релігійної такої суті в цьому абсолютно. Ну от бачимо ми цей гірчак почечуйний, просто зараз тут утворює такий килим, плюс осоки.
Є попит, є пропозиція. Дуже суцільний.
Осоки — це бульбокамиші, осоки — це дуже багато такої.
Бульбакамиш все.
От, і ми бачимо, вона одразу розбігається.
А все злаками.
От вона.
О, є.
Просто не напрягаючись, накриваєш. Її тут дуже, дуже багато. Я одразу двох спіймав.
Але все одно, бачиш, нема такого гронами.
Гронами немає. О, одну спіймав, іншу випустив.
Але. А, зразу дві накрив.
Да.
Це вже концентрація більше на гектар.
Так, тут вже можна казати, що можливо тут вже є передумови до утворення вогнища. Ну, бо я, якщо в мене сачок діаметром 30 см, це скільки там сотих від квадратного метра.
Ну, 0,3 там.
Да, будемо рахувати. І якщо так перерахувати на загальну площу, то може тут і буде вже до 20 особин на квадрат.
Ну да, інтерполяція.
Інтерполяція, да. От, і тут ми бачимо набагато менша особина, ніж ми знімали попередньо.
Ага, да, це дрібніше. Це дрібніше. Теж блакитні лапи.
Це в нас самець.
Це самець, да?
От.
Це явно видно.
Явно видно, вон, статеві придатки в нього є. Тобто бачимо, що він набагато менший. Ми їх збираємо, це будуть наукові зразки для подальшого вивчення. Як у нас в установі, ми не є прям супернауковою установою, але тим не менш ми займаємось моніторингом довкілля природного середовища нашого заказнику Дніпровські пороги. Але ми також співпрацюємо з досить багаточисельними науковими організаціями, в тому числі Інститутом зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України. І зараз надійшов запит безпосередньо з інституту для того, щоб їм надіслати статистично достовірну вибірку саранових саме з цієї зграї, яка оселилася на сьогоднішній момент на території міста Запоріжжя та його околиць. І таким чином ми будемо приймати безпосередню участь у сучасних наукових дослідженнях. А, о, да, сарана. Тобто це в нас вже... А ось коник пострибав. Іди сюди, підзніми коника. Він дуже сильно відрізняється від сарани. Ось ми бачимо зелененький, дуже довгі вуса.
Ага, він
Їх майже, мабуть, і не буде видно на камері, тому що вони не фокусуються.
його навіть не видно.
Але от ми бачимо, він зовсім інший.
Зелений зовсім.
О, багато, да. О, це в нас водоперець, да? Правильно ще кажу?
Або гірчак.
Або а, це гірчак, да. Гірчак.
А він дуже схожий на перець.
Гірчак почечуйний.
Я його плутаю вічно.
От, і ми бачимо, що сарана в ньому так само досить активно є. І, мабуть, вона його все ж таки і споживає. Да, тут вона є. Але знову полетіли. І летять в переміжку коники і саранові. І коників досить багато, я дивлюсь. А коники, вони хижаки, вони полюють, власне, на сарану. Тобто, якщо будуть личинки сарани, то є кому їх трошки під'їсти.
Прорідити трохи, да? А ось.
Да, о, багато.
О, тут уже більше. Уже більше.
Да, тут набагато більше. У мене така цікава ідея виникла, що треба виводити чисту лінію сарани, яка буде живитися не злаками, не кукурудзою з очеретом, а буде їсти амброзію.
О.
І тоді вона перетвориться з шкідника на нашу, так би мовити, власне, біологічний засіб боротьби з карантинними видами рослин.
Лімітуючий фактор.
Так, це в нас хто?
Це теж сарана.
Це, здається, ну, коли зграя, то зрозуміло, вони їдять взагалі все. Всю зелень, яку зможуть віднайти. Крім деяких отруйних видів, як, наприклад, пасленові рослини.
Вони і не їдять їх, да?
Ну да, бо там же ж цей соланін в досить великій кількості в зеленій масі.
Солонін.
І я думаю, що це просто... Знову ми знаємо чорнобривці такі рослини, да? Квіточки.
Угу.
Вони взагалі містять природні інсектициди. Тобто деякі хімічні інсектициди ви вперше винайшли, власне, з рослин, з рослинних джерел. Ну от, багато, багато, реально багато. Бачимо ми їх.
Ну, щось я не бачу, щоб так при такій концентрації якось рослинність страждала взагалі. Ну.
Да, рослинність дуже соковита, зелена, активно квітує.
Щоб прямо її там з'їли, так що не видно.
Ну і ми бачимо, дерева, вон верби стоять, вони в листі, нормально себе почувають.
Ну, тобто тут можна констатувати, що ніякого екологічного сильного впливу вона не чинить.
Екологічної шкоди такої, прям, щоб можна було стверджувати, що це капець, тут немає. Але ядро тут вже, можна казати, що сформоване. І ці ж ми, знову ж таки, це все дорослі особини різної статі. Тобто, що вони будуть тут робити? Вони будуть паруватися, відкладати яйця. Яйця вони відкладають у ґрунт. На її все ж таки будову, да, то от, коли вона розчепирює лапи, то вона досить міцно тримається і як такий йоршик, її дуже важко проштовхнути.
Тримає.
А коли вона сідає головою донизу, всі оці йоршики, вони направлені як гарпун в один бік в землю.
Угу.
І вона як миша просто дуже швидко повзе до землі і переміщується по землі, відходить від небезпеки. Це теж таке пристосування.
Сарана, як бачите, присутня тут і досить немалій кількості, але цікаво, що поки що немає таких прям осередків великих скупчення, як на відео епічних.
Ну і знову ж таки, я думаю, що навіть якщо вона оселиться тут і якийсь час буде триматися, то шкоди від цього буде, ну, майже ніякої. Тому що це природна рослинність і природні процеси, які відбуваються на цій території, вони нікому ніяк не несуть шкоди.